Голови районної ради. Лічильна комісія встановила: загальна кількість мандатів районної ради п'ятдесят два. Кількість обраних депутатів на день голосування п'ятдесят два. Кількість депутатів, що бере участь у роботі двадцять восьмої сесії, сорок чотири. Кількість депутатів, які отримали бюлетені, сорок три. Кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні, сорок три. Кількість бюлетенів, які визнані недійсними, нуль. Кількість голосів за тридцять сім. Кількість голосів проти шість. Відповідно до видатків закону
Скільки за?
Комісія встановила
Скільки за?
тридцять сім за. Комісія встановила, що вирішила е, вважати голову районної ради Німка Василя Романовича звільненим з посади голови районної ради.
Так, прошу затвердити протокол лічильної комісії. Хто за? Хто проти? Хто проти? Мало проти. Хто утримався? Так, наступне.
Але тоді е, не всі голосували.
Прошу проголосувати. Хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії? Хто за? Лічильна комісія, підрахуйте. Підрахуйте.